Дівчатка, привіт-привіт! А ми нарешті дочекалися дощика. Сьогодні у нас субота. Трошечки зніму невеличке відео. Ну, тиждень був якимось таким, скажу вам, зовсім непродуктивним. Ну, в плані в'язання, бо він у мене був робочим. Ой, дивіться, я вже не пам'ятаю, коли востаннє в нас був дощик. Нарешті оця прохолода, вдихнути повними грудьми. Клас. Ну що ж, дівчаточка, привіт поближче вже на столі. Давайте роздивимося, що в мене все ж таки на цьому тижні є готова робота. А якщо будете чути, можливо, ляпатиме дощик, бо я ж знімаю в веранді. Це я хто новенький, тим кажу. Щиро рада, що з'являються нові люди на моєму каналі. Це мене дуже-дуже надихає творити <laughs> далі. І в мене в кадрі сьогодні тут будуть такі гарненькі квіточки. Недавно мені подарували на цьому тижні. Людина для мене незнайома, але вона дуже <laughs> хоче зі мною познайомитися. Ну, дуже приємно, дуже такі фіалочки ніжні. Ви знаєте, дівчатка, в мене якийсь такий парадокс. О, я дуже люблю фіалки і по знаку зодіака, не по знаку зодіака, а ось по ось цьому квітковому календарі я також фіалка, але чомусь вони в мене не приживаються. Я так боюся, я дуже хочу, щоб ця фіалочка в мене все-таки вижила. Дівчатка, дуже темно, вімкнула трошки лампу і ось такі, бачите, тіні будете бачити. Ну, сьогодні так. Сьогодні так, зате хоч якась прохолода, трохи дощику, так приємно нарешті. Так, ну що, досить ліричних відступів, давайте з готових робіт. І в мене є пара шкарпеточок для ЗСУ, чому я дуже-дуже, дівчатка, рада. Дуже рада. А так, що ви ось це бачите? Ось, отак от. Оце, дівчатка, я сушу на блокаторах, і я ж, як завжди, прибігла, випрала, Нема ж мені коли його розкласти, щоб воно лежало. Підвішую, якщо десь сповзає. Ось, це просто прищепки, ви бачите. <laughs> Ну, це не завадить, на якість шкарпеток не повпливає, але, ну, прикриємо, щоб там менше видно було. Не встигаю. От як встигаю, так, дівчатка, я і роблю. Ось так от, 80 грамів. Пряжу мені присилали мої глядачі, щиро їм вдячна. Ось така в мене Alize Artisan, в'язала спиці 2,25, номер кольору 836, дуже гарний, дівчатка, сірий. Ось такий гарненький колір. Дуже подобається. А ці залишки підуть в хелікс, п'ятки, мисочки, манжети, ну ось таке от. Все нам знадобиться. До речі, було і запити в Інстаграм, були запити на Ютубі тут, що всі хочуть в майстер-клас. Знаєте, дівчатка, я вчора почала писати опис. Не знаю, що з цього вийде, чи, можливо, майстер-клас зніму. Справа в тому, що всі ці елементи, які тут присутні, вони є окремо на моєму каналі, є багато майстер-класів на шкарпетки. Ну, людям сподобалися саме ці, ну, вони дуже класно виглядають. Я поєднала тут, ну, дивіться, тут все гарно поєдналося. Колір, візерунок, поєднання п'ятка, мисок, бумеранг. Навіть оцей шов, який я вивела на зовнішню поверхню, мені здається, дуже тут гарно вписався. До речі, вчора знімала майстер-клас на ось цей набірний ряд. Він дуже-дуже, дівчатка, еластичний, дуже класний. Шкарпетки чудові. Так, розмір 44-45. Прикріплю етикеточку і я вже завела новий ящик, куди складаю шкарпетки. Ну, вже ми їх всі побачимо і перерахуємо, <laughs> і зважимо вже, коли я ну, подов'язую. У мене купа пряжі ще тієї, що ви мені присилали, подов'язую. І вже восени, я думаю, коли буду відсилати, то роздивимося так їх всі разом. Ну, хоча, звичайно, дівчатка, я їх складаю, мені ж треба в коробочку, то я їх отак от складаю, бірочку сюди причепила і, ну, для більшої, знаєте, щоб менше місця займало, то вже деяка кількість шкарпеточок у мене вже є, і я дуже рада. Так, що далі? Готових робіт більше немає, покажу лише, які були в мене процесики. Є одна шкарпетка, розмір 42-43, тут болгарський зачин у мене.
Так, п'ятка стронг, це все є на каналі. І мисочок зірочка, також майстер-клас є на каналі. В мене є плейлист, який називається «Зв'яжи свої ідеальні шкарпетки». І там у мене є окремі відео на окремі елементи, там на резинки, на п'ятки, на мисочки, для того, щоб ви не шукали в якомусь цілому відео, ну де там, як мені зв'язати ту чи іншу п'яточку, а що ось окремо. Ви вмієте в'язати шкарпетки, але ви хочете щось спробувати. У мене тут спиці 2,5, набирала 60 петель, і тут у мене розмір, дівчатка, ура-ура, нарешті. Нарешті я почала в'язати менших розмірів шкарпетки, а то у мене майже всі там були, ну, дуже величезних розмірів. І я нарешті, я вже сказала в якомусь із відео, що треба трохи менше в'язати. У мене тут 42-43, я дуже задоволена. Так, і друга шкарпеточка в мене тут в'яжеться. Це, ну, як звичайно, все в дорозі. Все в дорозі. В'яжеться, дівчатка, вона ось пряжа Alize Superwash Comfort, також від моїх глядачів. В'яжу на таких коротунцях. Знаєте, я для себе зробила такий висновок. Можна такими спицями в'язати, можна. І можна навіть набирати швидкість, коли от в'яжеш ними довго і швидкість набирається. Але класно такими спицями в'язати якусь трубу, там якийсь рукав, я не знаю. Ну, не знаю, що ще можна. Розумієте, от коли я в'язала цю шкарпетку, щоб набрати петлі, мені було, я пробувала, але мені було незручно відразу зімкнути в коло. Якось не виходило. Щоб набрати петлі, я використовувала тут ну, ось ці шкарпеткові 5 спиць. А далі в мене була загвоздка, яку ж тут п'ятку використати. Світлана, давай пов'яжемо. Вона в'яже на ось таких коротеньких спицях шкарпеточки. Написала, що найкраще підійде п'ятка стронг, я так і зробила. Але коли ось добирала петлі, то це було зручно. А ось тут, знову ж таки, я використала додаткові спиці. І тут труба в'язалася, ну, розумієте, по колу без проблем. Коли дійшла до мисочку, знову ж таки, мені довелося використати інші спиці. Я цю пару шкарпеток дов'яжу, і такі спиці мають місце бути. Але особисто я от використаю їх лише на цю пару, більше не буду витрачати на це свій час. Ну, не хочеться мені додаткові спиці використовувати, щось іще. Я вже взагалі, я дуже люблю щось новеньке, якісь експерименти, все. Але от я помічаю, що саме у виборі інструменту я собі вибираю щось таке більш класичне. <laughs> Отак от я для себе зрозуміла. Так що ось така в мене шкарпеточка ще одна є.
Ну, далі давайте, якщо вже почали по шкарпетках, то підемо далі по шкарпетках. Розпочала тут, зараз вам покажу, дівчатка. Для майстер-класу, так як я ж хочу майстер-класи такі, люди просили, зробимо. Почала я в'язати, мені здається, що ось в цьому кольорі, дивіться, також буде цей візерунок чудово виглядати. Тут розмір буде трошки інший, і мені здається, і цей колір в поєднанні з візерунком, і ось так, от коли ці дві шкарпетки будуть, дві пари поряд, це, здається, так гарно, естетично буде. Alize Artisan, а номер кольору 522. Я вам показувала ці ниточки, Альона Паращенко мені їх присилала для ЗСУ, щиро їй дякую. І що я вчора відмітила? Вчора я знімала майстер-клас на ось цей набірний край, дівчатка, який же він еластичний, він мені дуже подобається. Він мені подобається навіть більше, ніж болгарський зачин. Хоча я знаю, що я буду і болгарським зачином користуватися в тих шкарпетках, і цим дуже-дуже еластично. Для тих, в кого повні ніжки, взагалі, дівчатка, клас. Спробуйте, подивіться. Майстер-клас на каналі є, вчора буквально викладений. І дивіться, а ще перед цим я розпочала шкарпетки, дівчатка, воно в мене все в сумочках, бо в мене це все в'яжеться в дорозі. Тут у мене на другу шкарпетку чохол від спиць. І дивіться, я думаю, а якщо не лише для резиночки 1 на 1 ось цей набірний край еластичний використати, а якщо його ще використати для резиночки 2 на 2, дивіться, також дуже-дуже еластично. Бачите? Гарний набірний край, мені дуже сподобався. Він такий простий-простий. Ось в мене такі залишки моточків є невеличкі з мохерчиком. Буду в'язати, ну я ж іноді <laughs> за півроку аж цілих дві пари зв'язала на подарунки для рідних. Це я буду для Марусі спиці 2,25, набрала тут 56 петель. Ну, в мене дівчинка худенька, ніжки в неї худесенькі, то нам вистачить. Буде добре. Ось такі будуть вони м'якесенькі з махерчиком, дивіться. Дуже приємні, вже приємні. І у нас в цьому році нарешті у нас буде школа, нарешті нам доробили ось це підвальне приміщення, вже завезли туди всі меблі. Мій синочок ходив, там вони переносили, скручували це все. Все новеньке, тож надіюся, що ми вже нарешті за 2 роки підемо в школу, ну, якщо ситуація в нашій області не стане ще гіршою.
Але не будемо про це. Ну, я думаю, що треба, щоб у неї були тоненькі, але дуже теплесенькі шкарпеточки. І, звичайно, ще грітимуть <laughs> тепло маминих рук. Так що ось ця резиночка, залишу вам посилання в описі, щоб ви не шукали, ніде не ходили по каналу. Хоча можете пройтися, там багато цікавого, можливо, вам щось сподобається. Залишу посилання, зробила такий експеримент. Можливо, у вас виникли б такі питання, так? А що ж, а як для резиночки 2х2? Для будь-якої резиночки підійде класний набір. Так що ось так. Ну і по шкарпетках в мене, дівчатка, все. І взяла ось ці кругові спиці, на які дуже я вам жалілася. Ну, дивіться, ну одна спиця взагалі без проблем, а ось ця зачіпається, вона зачіпається, отут вона не може вільно пройти. Це, мабуть, щось. Я петлі трошки порозтягувала, що вона проходить краще. Коли була резинка, не могла її прямо сюди проштовхнути. У мене вони трапилися такі з браком, тут тросик. Сама спиця не облягає так, як треба тросик, і все воно неприємно зачіпає. І тросик такий, знаєте, жорсткуватий. Бачу, дівчатка купують, їм подобається. Не знаю, можливо, мені такі вони трапилися. Ну, у мене бажання більш немає такі купувати. Хочу, якщо буде можливість, якісь інші купити. У мене щось якось мало таких от маленьких розмірів. Так що ось так от. І по процесах, дівчатка, зовсім трошки покажу. На жаль, моя майка так і не сталася на цьому тижні. Вив'язане повністю тіло мені не було мені, дівчатка, коли відзняти, як вив'язувати лямочки. Так що поки що тут нічого не завершено. Отак от в процесі є вона. Ну, але нічого, вже на наступному тижні, бо дуже б вже хотілося б її носити. Дуже вона мені подобається. Зараз нагадаю вам, що це за пряжа. Пряжа Ламбада дарувала мені Таня Чорна. 55% мерсеризована бавовна і 45% віскоза на 50 грамів, 110 метрів. Писали мені глядачі, що це дуже-дуже гарна пряжа. Дівчатка, дуже вона гладенька, приємна. Я думаю, до тіла на літо вона холодитиме, має такий ефект. Ну, а тепер, дівчатка, давайте трошечки відволічемося від в'язання. В нас була невеличка поїздочка в містечко П'ятихатки. Дуже-дуже давно там не була.
Центральна алея так прекрасно преображається, стає більш гарнішою, сучаснішою, і це дуже радує. Трошечки познімала якихось кадрів для вас. Ну, можливо, вам буде це цікаво подивитися, тому що ми не можемо побувати у всіх містечках нашої країни. Так що ось трошечки кадрів. Біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко такі цікаві лавки поставили у вигляді розгорнутих книг, на яких ми бачимо поезію нашого Тараса Григоровича. Це, дівчатка, не може не радувати. Це так патріотично, дуже приємно. І я думаю, це для нашої молоді дуже потрібно, дуже потрібно виховувати молоде покоління у нашому такому, знаєте, національному патріотичному стилі. А тут ви бачите кадри: Маруся зі своєю бабусею качаються на качельки. Ну, а я, звичайно, що далі йду і знімаю для вас щось цікаве.
І, звичайно, дівчатка, я не могла не відвідати алею Пошани. Звичайно, не могла втриматися, щоб не зняти, щоб не показати вам. Ось тут така церква з'явилася, її раніше не було. Ось така тут невеличка алея. Думаю, що, звичайно, що її робитимуть більшою, поки що виглядає ось так от. Вважаю, що ми повинні знати, пам'ятати, шанувати наших воїнів і пам'ятати, завдяки кому ми зараз з вами живемо. А тут, дівчатка, я <laughs> у своїй футболочці просто вам показую, що активно її ношу, вона мені дуже подобається, я нею дуже задоволена, було спекотно, але мене спека ніяк не мучила, тому що футболочка з бамбуку легенька, повітряна, на літо саме те. Придивіться до бамбуку, якщо ви ще не в'язали з нього, то я думаю, що вам сподобається. Ну, тепер, дівчатка, трошки розпаковочки. До мене прийшла пряжа. Я вже не знаю, <laughs> мабуть, це просто моя в'язальна фея, яка мені надсилає пряжу на благодійні проекти. Вже ви бачили одну посилочку з величезною кількістю шкарпеткової пряжі, потім посилочку пряжа для жилеток. Але людина завжди каже, не кажи про мене у відео, хочу бути інкогніто. Я так і зроблю, але мені так хочеться, щоб, я не знаю, не просто дякувати комусь, а дякувати саме, знаєте, от називати ім'я цієї людини, тому що я їй щиро-щиро за це вдячна. Я не знаю, за те, що людина допомагає мені робити добро. Дівчатка, ну що, як я можу наближати нашу перемогу? В'яжу шкарпетки, в'яжу жилетки. Як можу, так це і роблю. Завжди закликаю всіх інших так робити. Ну, отже, давайте подивимося. Ну, я не знаю, просто це безмежно вдячна. Тут знову дуже велика посилочка. Зараз трошки розпакую. Ну і знову ж вона мені написала, що можу прислати пряжу для жилеток і мохер для шкарпеточок. Так що, дівчатка, в моїх шкарпетках вони в мене тепер не будуть всі тоненькі, тепер я буду додавати мохерчик. Давайте глянемо.
Боже, який прекрасний колір. Що це в нас таке? Що це, дівчатка? 5% альпака, 10 лана, мабуть, шерсть, 20 віскоза, 65 акрил. Клас. Класний теплесенький склад. І що мені подобається, ниточка ось така от відразу бери і в'яжи. По моїх відчуттях, який тут метраж? 300 метрів точно є. Ну, можна в'язати спокійно в одну ниточку, така тепла-тепла пряжа. Жилетки взагалі саме те, дуже тепленька. І така бобінка величенька, ну, на повноцінно, знаєте, або на більший розмір якийсь зв'язати. Так, далі тут 5 моточків. Я вже не буду всі діставати, Alize Real 40. До речі, мені дуже подобається ця пряжа. Я в'язала із неї косами, не косами, а жгутами восени оранжеву джемпер собі. Ну, але я вам розповідала, прийшла моя мама, він висів на манекені, вона мучилась, мучилась і каже, можна я поміряю. Приміряла і пішла в ньому додому. А я собі ще один такий в'язала. Але пряжа класна, мені подобається. І вона, до речі, не колюча. Так що також для жилеточок. Ну, і от що я казала, те, що мені для шкарпеток просто дуже-дуже-дуже клас, я вдячна. Дівчатка, дивіться, мохерчик в підмот для шкарпеточок. І такі кольори, знаєте, універсальні, вони якось підійдуть. Цей можна і під темнішу, і під світлішу пряжу, під чорну також використати. Цей взагалі, мені здається, відтінок під будь-який колір пряжі можна примінити. Так що будуть у мене вже шкарпеточки в'язатися з мохерчиком. Тут, повірте, в цьому моточку його дуже багато. Ось такий. Де тут ниточку хотіла вам показати. Також така тонесенька ниточка. Вона додаватиме додаткового тепла ось нашим шкарпеткам, які ми в'яжемо тоненькі із пряжі, наприклад, Alize 420 метрів на 100 грамів. Отак от. Дуже рада, щиро дякую. Дякую, що мені <laughs> допомагаєте творити все це добро, допомагаєте мені в'язати на благодійність. Це взагалі безцінно. Для мене це все безцінно. Щиро вам вдячна. Ай, і жаль, що не можна <laughs> називати ваше ім'я, але я знаю, що ви дивитеся мої відео. Безмежно, безмежно вдячна. Дякую просто від всього серця, від всієї душі.
Ну що ж, дівчатка, ось так от промайнув не так уже й продуктивно мій в'язальний тиждень, але це не так важливо. Зараз в нашому житті важливіше, щоб ми були здорові, щоб наші рідні були в безпеці, щоб все в нас було добре. Так що бережіть себе, мої любі, щиро вам дякую за кожен ваш коментар, за кожну вашу вподобаєчку, взагалі за ваші теплі, щирі, добрі слова. Я не знаю, я просто безмежно, безмежно вдячна. Ви мене просто окрилюєте, ви мої крила. Дякую вам. До нових зустрічей. Всього найкращого, мої любі. Пока-пока.